В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященніші владики Миколо і Андрію, всесвітліші, всечесніші отці, дорогі наші диякони, дорогі браття, дорогі брати і сестри, які сьогодні тут, у нашому Патріаршому Прокатедральному соборі Святої Софії, зібралися на цю урочисту і цінну світлу молитву. Сьогоднішній день є особливим, особливим для життя місцевої церкви, бо вона переживає свято становлення, поставлення нового священника, але також є великим святом для нашої зраненої, зболеної війном України, а зокрема Донецького екзархату. Бо сьогодні святкуємо від щирого серця вдячністю Богові за дар цінного покликання. Сьогодні зранку бачилися з отцем Михайлом Заверчуком із Донецька і, власне, так роздумували про те, як цінно було бачити колись молодого Ромка, який зростав при наших донецьких парафіях, мав щастя бути в різних парафіях нашого Донецька, а відтак, відчувши у своєму серці покликання іти за Богом у служінні, не засумнівався, але пішов вперед. Життя нашого Романа дуже близьке до сьогоднішнього євангельського уривку. Христос в певний момент після того, як ішов і навчав учнів, приходить до того, що з-поміж численних учнів вибирає дванадцятьох і ставить їх апостолами, ставить їх свідками і речниками Божої любові і Божої волі з-поміж Божого народу. І є цікаві настанови, які Христос дає своїм апостолам. З одного боку, каже їм не журитися про світ матеріальний, не журитися те, чим ти маєш харчуватися, що маєш одягнути, але май відчуття довіри і впевненості у Бозі. І так, споглядаючи життя нашого тепер ще останні хвилини диякона Романа, знаємо, що на його життя припала важка доля, бо з чотирнадцятого року, відколи почалася війна в Україні, він більше ніколи не бачив своїх батьків. Він не знав, що таке приїхати до рідного дому, відкрити свою шуфляду, витягнути звідтам речі, випити чай зі свого улюбленого горнятка та і просто поспілкуватися з друзями, з якими ти зростав з самих дитячих літ. Все це йому довелось відпустити.
Але є цікаво, що Бог також впродовж цих років показав Романові, що, довіряючи йому, ти завжди все знайдеш. І знаєте, сьогодні, слухаючи Христа, ми усвідомлюємо, що прийде час, коли Роман повернеться до свого рідного Донецька, знов пройдеться своїми рідними вулицями, побачить своїх рідних серцю людей і зможе таки відкрити свої шуфляди, витягнути звідтам свої речі і попити чай зі свого горнятка. Сьогодні Христос, кличучи учнів, кличучи апостолів, дає їм важливе завдання. Одне із цих завдань є бути серед людей, бути з-поміж повіреного Божого люду, бути стільки часу, скільки є потрібно. І, власне, сьогодні, дивлячись уперед, ми розуміємо, що завдання і служіння священника, воно є дуже просте і водночас надзвичайно відповідальне. Бо що означає бути з-поміж людей? Означає бути свідком того, кого ти любиш понад усе. Означає бути речником, бути тими живими вустами того, хто кожного дня прагне огортати людей своєю любов'ю і підтримкою. Означає бути руками того, хто хотів би нас обіймати безустанно у своїй присутності і своїй незбагненній любові. Бути священником. Бути священником означає завжди пам'ятати, що все те, що я проживаю у житті, воно ніколи не є моє, але Боже. І, власне, тому Христос каже: тим, хто тебе прийматиме, даруй усе, що матимеш. Але коли будеш бачити, що люди тебе не приймають в моє ім'я, люди зневажливо ставляться і не шукають Бога, лиши їм все. Навіть порох, який ти взяв з їхніх доріг, лиши їм, обтруси свої ноги і йди вперед. Часто по-людськи наше серце зворушується, коли бачимо якесь несприйняття чи якусь нелюбов. Але серце священника має завжди пам'ятати, найбільший біль ніколи не є болем мого серця, але болем Божого серця. І, власне, усвідомлення людської немочі, людської слабкості, людської крихкості має завжди надихати серце священника бути тим, хто служить. Христос говорить про цінність зцілювати недужих, звільняти одержимих, про цінність нести Божу любов там, де про цю Божу любов ніхто нічого не знає.
І, власне, серце священника, воно завжди сповнюється цим прагненням послужити Богові, принести Його там, де Його ще не знають. І це насправді складно. Воно вимагає багато жертовності, багато терпеливості, багато розуміння і вміння дивитися далеко вперед, набагато далі, ніж дивляться твої емоції і твої відчуття. Бог, коли багато просить, багато довіряє. Іти дорогою священичого життя для Романа означає сьогодні і далі бути подібним на малого Христа з Пресвятою Родиною, коли він не міг бути у своєму домі, але мусив був перебувати у краї чужому, в єгипетській землі. Сьогодні ще є ті дні, місяці, роки, коли Романові доведеться трохи ходити по чужих краях. Але навіть будучи в різних місцях, далеких від рідного дому, є так важливо берегти ту любов, якою, яку ти пізнав у рідному домі. В цих днях говорили з отцем-дияконом Романом про те, як зворушливо переживає увесь Донецький екзархат сьогоднішню подію. Всім хотілося би сьогодні бути тут, ба навіть більше, всім хотілося би, щоб сьогоднішні свячення відбувалися у рідних серцю і життю Романа храмах Донецька. Сьогодні усі лучимося молитвою, молитвою вдячності, молитвою радості і молитвою величезної надії. Знаємо, що сьогодні, коли людям наших східних околиць України бракує голосу, бракує сил, бракує розуміння, отець Роман буде тим голосом тих, кого не чують, буде тими обіймами, кого вже давно ніхто ніколи не обіймав, і буде знаком надії на тих різних землях, де буде служити. Є так важливо дорогою життя ніколи не втомлюватися довіряти Богові. Бо усе служіння, яке Христос покладає на апостолів, не є завданням у Божому забутті. Але кожен крок, який учні, апостоли робитимуть впродовж свого життя, кожен крок буде супроводжуваний Богом.
Є так цінно усвідомлювати, що кожна Євхаристія, яку отцю Романові доведеться прожити і відслужити у своєму житті, буде місцем зустрічі із живим Богом у його житті. І, власне, той Бог, якого кожного дня триматиме на своїх долонях, цей Бог прагне іти і зустрічати людей. Життя священника – це є життя ділення Богом. І це є, перш за все, ділення святими тайнами, тою видимою, видимим знаком невидимої Божої ласки. Власне, шукати людину для того, щоб дозволити їй зустріти Бога і з Богом перебувати. Як цінно бути добрим знаряддям у Божих руках. Сьогодні, коли переживаємо цей великий праздник, та цю велику подію становлення нового священника, відчуваємо у наших серцях цей знак незламної надії, яку Бог нам дає. Знаєте, є цікаво, сьогодні в Донецьку мама і тато Романа, отця Романа, насправді співпереживають цей праздник, і вони вірять, вони надіються, що прийде день, коли і вони урочисто з короваєм і квітами будуть його зустрічати в рідному домі на рідній парафії. А ми покликані цей шлях супроводжувати нашими молитвами. Знаємо, що навіть у найбільшій людській безпорадності Бог завжди лишається сильним. І, власне, життя і служіння отця Романа має бути тим видимим знаком Божої присутності, Божої любові, Божої близькості. Бажаємо усім, щоб в якнайскорішому часі могли молитися в Донецьку разом з отцем Романом, і щоб ті знання та мудрість, яку сьогодні він покликаний збирати в своєму серці, в своїх думках, власне, ці докторські студії з патристики, щоб і вони могли свого часу послужити вірним Донецького екзархату і вірним усієї Української греко-католицької церкви. Довіряти Богові, як це цінно і як це важливо. Крокуємо поруч у тому спогляданні Божих очей, у досвіді Божої присутності і Божої підтримки. І разом споглядаємо ті численні чуда, які Бог у нашому житті дозволяє нам проживати. Слава Ісусу Христу!